Так, всім привіт! Сьогодні хочу показати своїх пакистанчиків, що в мене тут залишилося на даний час. Ось такий вид мають мої пакистанці. Хочу залишити собі на розведення ось цього самця, вроді як самець червоний. І якусь голубочку виберу із сизих. Одну парочку собі, наприклад, отаку ось залишу. Ну, треба підібрати точно голубочку. Ось що мені нравиться. Масть така стабільна, так скажем. Ну, чітка така, рівна шийка. Цих ось не так. Ось цього, наприклад, цього. А от є ось такий статура нравиться. І ось цю. Наприклад, і красний оцей подобається. По масті. Ну, ось такі голуби. Це всі провірені, виганяні, літають не менше 2 годин. Тут повиривав хвости, щоб вони перелиняли, бо грязні. Лазили в мене там по дворі. В общем, ось така птиця. Брав в Черкасах я її у знаменитого на той час голубевода. А ну, хто в темі, напишіть, хто знає. Там в Черкасах знаменитих. Напишіть коментарі. Тому ось така птичка. Ну то в углі вроді як і голубочка. Може бути. Движуха у них тут жорстко. Конечно.
Видно, я зайшов, а вони полки позанімали друг друга. Ось такий світлий глаз у них у усіх. Ось така, в общем, птичка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.